Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо представити вам новий бездротовий професійний датчик руху від Ajax, а саме Superior MotionCam A M Jeweller, який має покращені можливості стандартного датчика MotionCam та призначений для захисту об'єктів підвищеного ризику. Що саме покращили і для кого потрібний цей продукт, розберемось у цьому відео. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, корисного перегляду. Цей датчик руху розроблений для використання в приміщенні з удосконаленою функцією захисту від саботажу. Він ідеально підходить для незайнятої нерухомості та громадських місць або бізнесу, де треба додатковий захист від саботажу, наприклад, в магазин електроніки, щоб ніхто не міг непомітно саботувати систему, поки він відкритий. Датчик має нову оптичну систему зі зменшеною сліпою зоною вісімдесят сантиметрів і здатен виявляти людину, яка повзе. Почнемо з базових його можливостей і дійдемо до його особливостей. Датчик здатний фіксувати рух на відстані до дванадцяти метрів та працює до тисячі сімсот метрів від хабу, оснащений функцією ейч ді ар, яка робить фотографії без засвічених і затемнених зон, а також має інфрачервоне підсвічування, яке дає змогу робити фото у темряві. Superior MotionCam A M оснащений температурною компенсацією. Це програмний механізм, завдяки якому теплова діаграма є контрастною, навіть коли температура навколишнього середовища близька до температури тіла людини. Під час кожного вимірювання температури навколишнього середовища датчик коригує дані інфрачервоного сенсора згідно з таблицею коефіцієнтів, що зберігаються в його пам'яті. Тому датчик ефективний у всьому діапазоні робочої температури. У режимі охорони датчик постійно аналізує зчитану сенсором теплову діаграму, інтенсивність інфрачервоного випромінювання, розмір теплової плями, швидкість руху, тривалість перебування в зоні виявлення і інші параметри. Це дає змогу алгоритму Smart Detect миттєво та з високою точністю фільтрувати потенційні тригери хибних спрацювань, як фари, освітлювані прилади та теплові потоки. Завдяки цьому датчик точно реагує на рух без хибних тривог. Девайс має чотири рівні чутливості, які можна налаштувати в застосунку Ajax. Оптимальний рівень чутливості залежить від типу об'єкта, наявності ймовірних джерел хибних тривог і особливостей території, що охороняється. Низький рівень чутливості використовують для зон з ймовірними джерелами хибних тривог. Середня чутливість підходить для більшості об'єктів, а висока для зон без перешкод. Із значних особливостей motioncam A M має цілих сім типів фотоверифікації. За тривогою, за запитом, за сценарієм, наприклад, при спрацюванні суміжних датчиків, Фото за розкладом, фото за зміною режиму охорони, а також Superior MotionCam A M здатен робити фото за маскуванням і тривогою тампера. Датчик забезпечує комплексну візуальну перевірку будь-якої події в системі. Пристрій робить чіткі знімки у форматі ейч ді всього за п'ятнадцять з половиною секунд завдяки протоколу TurboVinx і допомагає користувачам та охоронним компаніям миттєво оцінити ситуацію на об'єкті. У меншій роздільній здатності датчик також може доставляти фото за чотири з половиною секунди. Superior MotionCam A M має сенсори, які реагують на маскування лінзи. Датчик миттєво виявляє будь-яку спробу саботажу, наприклад, встановлення перешкод перед лінзою, розпилення фарби або навіть накриття лінзи напівпрозорим матеріалом, наприклад, пластиковою пляшкою. Система сповіщає про тривогу і робить фото, що дає змогу охоронним компаніям негайно реагувати на потенційні загрози. Подібний рівень захисту особливо важливий для таких об'єктів, як незайнята нерухомість, школи, магазини, ресторани та інші громадські місця, оскільки вони потребують посилених заходів безпеки через ризик навмисного маскування лінз. Датчик має три рівні чутливості виявлення маскування, які можна налаштувати в Pro-застосунках Ajax, щоб адаптувати пристрій до будь-яких умов на об'єкті. Нова оптична система гарантує максимальну безпеку. Так само, як і інші датчики руху Ajax, Superior MotionCam A M використовує інфрачервоний сенсор і лінзу Френеля для виявлення теплових перешкод і уникнення хибних тривог. Датчик має рівномірну чутливість у всій зоні виявлення та зменшену сліпу зону у вісімдесят сантиметрів. Оскільки зона виявлення пристрою починається від підлоги і досягає висоти, що відповідає зросту дорослої людини, датчик не підтримує функцію імунітету до тварин. Це дає змогу розпізнати будь-якого порушника, незалежно від того, біжить він, повзе або повільно йде. Деталізована діаграма лінз Френеля дає датчику точну інформацію про тепловий об'єкт у зоні виявлення та характер його руху. MotionCam A M, як і всі пристрої Superior, комплектуються високоякісними батареями, які постачаються лише перевіреними виробниками. Крім тестування в реальному часі на етапі виробництва, Ajax Systems перевіряє кожну одиницю продукції, щоб гарантувати відповідність характеристик батареї заявленим. Температурний діапазон не впливає на ємність, адже батареї забезпечують стабільну роботу пристрою в діапазоні температури від мінус десяти до плюс сорока градусів Цельсія. Даний датчик руху є професійним та доступний виключно акредитованим партнерам Ajax Systems, які пройшли спеціальне навчання. Такий підхід забезпечує надійну роботу пристрою та максимальну безпеку території, що знаходиться під охороною. Підсумовуючи, можемо сказати, що Superior MotionCam A M по більшій частині призначений для об'єктів, де можуть бути спроби саботажу або маскування датчика, а також для зон з високим ризиком втручання. Датчик робить серію фото у високій якості та відправляє користувачу за лічені секунди. А замовити даний девайс та інші продукти Ajax ви можете на нашому сайті Secur крапка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!